Знайомтеся, це RDeni, і йому сімнадцять-вісімнадцять років. І що я скажу, якщо він гривневий мільйонер? Так, за допомогою українського ютубу чувачок підняв баблішка. І знаєте, це, мабуть, саме через нього ось зараз оці всі опитування, де дівчата кажуть, що хлопець має заробляти п'ять-десять тисяч доларів, двадцять. Та подивіться на чувачка, він своїх сімнадцять заробляє, ну не заробляє, а вже має мільйон гривень.
Скільки повинен заробляти хлопець, щоб з тобою зустрічатись?
Ну, от пятерки.
А, чого?
Ну, доларів, конечно.
Зараз шістнадцять років, тільки виповнилося, і я офіційно гривневий мільйонер. Тобто в мене більше сорока тисяч доларів, це більше
Тож, давайте сьогодні з вами поговоримо про український ютуб. Що з ним так, що з ним не так. Які відомі ютубери є, що відбувається взагалі на цій платформі, а найважливіше питання, куди рухається український ютуб? Десь високо вгору Еверест чи в Маріудинську, Маріуадинську, Маріудинську, ну ви поняли, западину, там де бивша. Привіт. Тож, приємного перегляду! Так, після початку повномасштабної війни України з Росією багато людей почали задумуватись: так, стоп, а чому я дивлюся оцих всіх російських ютуберів? Там Соболєв, Нікоглай, Стас Аяк Вузько та інші. Чому я досі споживаю цей російський контент? Адже значна частина цих ютуберів доволі відомі пропагандони. <clears throat> Сподіваюсь, ютуб пропустить це слово, йдемо далі. Тож, українці почали масово заходити на український ютуб і шукати контент рідною українською мовою. І, здається, все було логічно. Ну, все, окрім того, що контенту не вистачало. І, власне, вибір був не такий та й великий. Але, але, тут масово почали з'являтися українські ютубери. Ну, сьогодні ми з вами поговоримо ще про тих, які з'явилися, в принципі, на ютубі задовго до того, як це стало популярно. Знайомтеся, RDeni, як я і казав, хлопчик звичайний з села у віці вісімнадцяти років, там сімнадцять-вісімнадцять років, став гривневим мільйонером. А знаєте за допомогою чого? Так, за допомогою українського ютубу. Ще п'ять-шість років тому він почав знімати контент, де, в принципі, розказував про те, що може бути актуально завжди. Як заробляти там в інтернеті за допомогою різних способів. На момент запису цього відео на RDeni підписано двісті шістдесят шість тисяч людей. І знаєте, насправді для українського ютубу це доволі висока цифра. Але найголовніше, що він зробив. Він почав з ютуба переганяти трафік у телеграм-канал, де, в принципі, в нього вже назбиралось майже сто тисяч підписників. І найголовніше, тематику свого телеграм-каналу він вибрав криптовалюту, що допомагає йому піднімати так непогано баблішка на рекламі інших телеграм-каналів. І знаєте що? У віці, повторюю, сімнадцять-вісімнадцять років він, закінчивши школу, вирішив нікуди не поступати Переїхав жити окремо від батьків, зняв власну квартиру і, в принципі, почав вкладатися в справу свого всього життя, як він вважає. Це, власне, ютуб, крипта, Телеграм. І, в принципі, в пацанчика щось та й получається. Тому тут, звісно, лайк, тому що багато пацанів вже почали задумуватись над тим, як стати майбутнім RDeni, при тому, що йому тільки вісімнадцять років. Я в свої двадцять шість задумуюсь, як стати RDeni. Поїхали далі. Так, наступний у нас на черзі це буде Сергій Стерненко. Я впевнений, що значна частина вас знає, хто це такий.
Та що ж це, люди, це кошмар. Що ж це твориться, люди? Що ж це відбувається? Це просто вже абсурд. Що ж це твориться? Що ж це відбувається, люди?
І так, сьогодні ми не будемо говорити про його політику, діяльність в армії, волонтерство і так далі, його минуле чи якісь подібні з цим речі. Ні. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нього як про ютубера, адже на нього зараз підписано один мільйон сімсот тисяч чоловік. Тобто для українського ютуба це дуже і дуже висока цифра. І що тут варто сказати? Сергій старається випускати контент кожного дня протягом багатьох років, як я розумію. В нього там вже майже дві тисячі відео, тому догорнути до самого кінця я так і не зміг. Вибачте, якщо ви зможете, то скажіть, коли він там це все почав. І знаєте, що найважливіше? Сергію навіть, в принципі, не потрібно продавати рекламу на своєму ютуб-каналі. В принципі, останніх відосів, що я в нього дивився, я не знайшов ніякої інтеграції чи продажу якоїсь прямої реклами, чи щось подібне. Ні, цього всього не потрібно. Йому достатньо того, що платить йому ютуб за перегляди. Адже він випускає відоси кожного дня, вони назбирують, якщо не півмільйона, то мільйон переглядів, і за це ютуб йому косить таку непогану котлету. Тому тут, в принципі, звісно ж, знову таки лайк. Адже, як ви вважаєте, що краще, слухати якогось там Соловйова чи Стас Ай як Вузько, які є, звісно ж, пропагандонами, чи все ж таки краще послухати новини та політику рідною українською мовою? Звісно, що краще дивитися Стерненка. Тому поїхали далі. Так, розважальний контент і заробіток роз... говорили. Новини, політика говорили. Якщо вам не вистачає спорту, а саме футболу, то ви сміло можете подивитися Андрія Колісника.
Усім привіт, друзі! Трансферне вікно літа дві тисячі двадцять третього року знаходиться зараз в
Адже це також український ютубер, ну будемо його називати так, хоча, в принципі, його діяльність це як о, спортивна журналістика, але на момент запису цього відосу в нього підписано триста тисяч людей. Що знову ж таки для українського ютубу, а саме спортивної тематики футболу, є доволі широка аудиторія. Андрій описує, точніше, Андрій розказує новини коротко, стисло, чітко, подачі інформації, все, що потрібно, без зайвих деталей. Насправді сам так хочу навчитись розмовляти, але поки що не можу. Стараюся, але поки не виходить. Тому, якщо ви любите подивитись футбольчик, якщо бажаєте знати, що там відбувається на ринку трансферів та інші футбольні події, то, будь ласка, на канал Андрія Колісника.
Вперед!
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ну і що, давайте вже кінчимо цей відос. Жартую, не будемо. Ще одна рубрика, один наш ютуб-блогер, а, мабуть, ми ще поговоримо про кіноогляд. Так, я вважаю, що це також, в принципі, цікава тематика.
Ні.
Адже, знаєте, до початку повномасштабного вторгнення багато хто з моїх знайомих дивився такого собі руснявого бет-комедія. І чи варто вам нагадувати про те, що взагалі-то чувачок такий собі нормальний пропагандончик.
Удвоенной силы после того, как пролилась кровь в четырнадцатом году.
Стрелять?
Это война.
В своих?
В кого своих? Майданутых? Те, кто под Корсунью Веньку убили, это свои!
В отца он украинский военный, в меня я майданутая!
Адже він завжди показував нас, українців, в їхніх фільмах якимись поганими бандерівцями, нацистами і так далі.
По-украински. Сначала язык свой выучи.
А ну кажи, чья территория? Чья территория?
Был у нас Чан. Тоже русский. Оказался хохол.
Ну шо? Москали! Вішайтесь.
А руські це як завжди... А, а як завжди хто? Так, тому я вирішив, ну досить, хлопці і дівчата, дивитися цих руснявих блогерів. Давайте краще глянути, якщо вам такі потрібно кіноогляди, у нас є свої хороші ютубери, а саме Джек Джорнал та Загін Кіноманів. Ну, мені насправді подобається перший, в нього доволі цікава подача, але вам можу також порекомендувати Загін Кіноманів, адже на момент запису цього відосу на нього підписано більше ніж шістсот тисяч людей, що в принципі для українського ютуба з такою тематикою велика аудиторія. Так, тут ви не зустрінете того, що всі українці нацисти, всі українці фашисти і бандерівці. Мінус чи плюс, навіть не знаю. В загальному подача інформації цікава, оформлення, монтаж цікавий, все свіже, все, що треба, прям з печі, тому приємного перегляду. Тож, давайте вже нарешті підіб'ємо підсумки. Що твориться на українському ютубі? Що відбувається тут? А все насправді доволі просто. Багато хто зрозуміли, що в принципі сюди можна залетіти з своєю якусь певну нішу і розказувати, показувати людям про те, що подобається тобі, і знаходити однодумців. І так, насправді, до початку повномасштабного вторгнення, коли ти заходив на український ютуб, тобі доводилось шукати, що подивитись. Зараз в тебе вже є вибір обирати, що подивитись. Тому я впевнений, що Еверест — це буде тільки відправна точка українського ютубу, і рано чи пізно ми вже будемо на Марсі.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Тому підписуйтесь на мій український ютуб, мій український канал, це допомагає у розвитку його. Ви робите вагомий вклад, внесок, чи що ви там робите у розвиток українського контенту. Тому вдячний за підписку, лайк, пишіть, кого ви знаєте з українських ютуберів, кого не знаєте. Якщо вам цікаво, скільки вони заробляють, можу склепати такий відос. Напишіть про це в коментарях, дайте знати. І слава Україні, героям слава, дякую за перегляд. Пока!